Як ми пакуємо ваші закази? А чи ви знаєте, що окрім магазинів Cash and Carry у Balkanica є онлайн-магазин, де можна купити продукти з доставкою додому? Кожне ваше замовлення для нас дуже важливе. Спочатку підбирається відповідна коробка, хрупкі та делікатні продукти обгортуються спеціальною повітряно-бульбашковою плівкою. Скляні банки, пляшки пакуються в окрему захисну сітку зі спіненого поліетилену. З усіх боків, внизу та зверху всередині коробки кладеться м'яка підстілка. Це все захищає продукти від випадкового ушкодження під час транспортування. Продукти, що вимагають доставки за умов низьких температур, пакуються окремим способом, щоб зменшити ймовірність їх псування під час доставки. Ретельний підхід до процесу пакування – це наш пріоритет. Ми дбаємо про те, щоб продукти були доставлені вам у найкращому вигляді та найкоротший термін. Замовляйте улюблені українські продукти онлайн з доставкою додому.